Жив на світі мандарин. Він вважав, що він один, бо не було в нього друзів, геть ніхто не грався з ним. Каже мама мандарину: "Ми завжди твоя родина. Але, милий любий цитрус, інтернет — це також вірус. Цілий день ти у смартфоні, у своєму телефоні. Інші діти всі у парку та кружляють коло хати. Ти ж, мій любий, геть змінився, у смартфоні загубився. Більше сил в мене немає, інтернет я вимикаю". Він образився спочатку, але мусив вийти з хатки. Він навколо подивився, почекав та зупинився. Подолав він лютий сором, мовчазливість подолав, усміхнувся, оглянувся та невпевнено казав: "Чи я можу з вами грати? Я не вмію так, як ви. Я завжди сидів у хаті, та не знаю вашої гри". "Так, підходь до нас сміліше, звісно, друже мандарин, разом значно веселіше. Ось тепер я не один.